Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Попередній раз на цьому місці я знімав Seat Leon 2008 року, продався він буквально через день. Дуже класна машина була. Сьогодні в нас Audi A6 2005 року випуску, вже кращий рік, вже не 2001 другий рік, і з двигуном 2.4 бензин на автоматі. Тому не перемикайтесь, давайте детально дивитися цю машинку. Це в нас Audi A6 C6 2005 року випуску з двигуном 2.4 бензин на автоматі. Автомобіль був ввезений в Україну в 2021 році, має одного власника по техпаспорту, переоформляється. Автомобіль був обслужений 10 тисяч кілометрів назад, замінене масло в коробці і замінений ципок двигуна. До речі, заміна ципка коштує $1600. Тому, в принципі, це саме страшне по обслуговуванню, що може бути, і ці роботи в цій машині вже були виконані. Давайте, друзі, перевіримо її на лакофарбове покриття. Капот 95, 136, 119, 92, 97, ліве переднє крило 106, 93, передня ліва дверка 113, 118, 129, ще одна дверка 113, задня ліва 125, 125, 106, ліва задня арка 106, 100, 123, кришка багажника 113, 113, 114, 99, 99, праве крило заднє 103, 103, задня права дверка 110, 110, 122, 115, права передня дверка 127, 121, 122, 102. Ну і праве переднє крило 124, 124, 153, 174, 98. І тільки виходить праве переднє крило в цьому автомобілі було фарбоване. Так, перемістився вже в салон, хочу розказати свої враження, що мені тут подобається, що не подобається. Ось такий ключ, у нас є два ключа до цієї машини. Запускається, подобається, як запускається. Так, торк, і все, і машина запустилася. Вибиває чогось тут помилка по лампочках, але кожна лампочка працює, тому не знаю. Більше ніяких помилок на панелі приладів немає. Кермо перекрашували, але так трохи погано покрасили, точніше довго треба було посушити, але часу не було, покрасили, почав кататись, трошки облізло. Але виглядає як під старий стиль. Є кондиціонер, ESP, куча кнопочок отут, шайба, оця, автомат, це саме цінне, що в цій машині є. Оця лампочка загорається. Чомусь тільки одна хвиля, Hit FM і все, більше радіо ніяке не ловить, тільки одна. Електроручник, нажимаєш, він фіксує. Фіксує, працює, все добре. Зрозуміло, що машина має великі розміри. Такий шкіряний салончик тут гарний, світлий, ну, дуже гарна машина в салоні. Є тут деякі недоліки. З недоліків це водійське сидіння, воно тут трохи облізло, його затерли ось тут, ми просто його тако склеїли і все, можна би ще було б його пофарбувати. А ще бажано взагалі цю вставочку вирізати, але ну, вирізати, зробити нову вставити. Але це треба знімати сидіння, розбирати і так далі. Не хотіли цим заморачуватись, принаймні є гарна ціна на цю машину, тому ціна перекриє ось такі недоліки косметичні. Давайте подивимося, що тут ще позаду. Карти виглядають рівненько, гарненько, салон також гарний. Єдиний нюанс такий, що прямо не подобається, це не відкривається права дверка передня, якщо її відкривати з вулиці, а зсередини відкривається і тоді все окей. Ну, якийсь є нюанс з центральним замком. Давайте відкриємо капот, подивимося, а як там під капотом. Тут під капотом V6, 2.4 двигун. Ось так виглядає морда. Деякі, хто не розуміється в Ауді, підходять, кажуть: о, тут морда розбиралася, бачите, тут ці болти кручені. А я кажу, а як тоді цепок замінити? Ну, будь-які роботи з двигуном – це розбір морди. Розбирають морду, знімають фари і потім вже добираються до двигуна. Тому що тут все дуже щільно зроблено. По двигуну жодних питань немає, кається добре, їде добре, газу немає, до речі, для когось це плюс, для когось це мінус. Для мене це більше навіть і плюс, хоч вона більше споживає ця машина, але ніяких проблем немає. Автомат працює добре, обслужений. Не сказав би, що ця машина резва, хоч тут і 2.4, але вона набирає зі старту так собі. Не сказати, що дуже швидка. Але для такої звичайної їзди її вистачає. Я на ній навіть не ганяю, зі старту особливо стараюся берегти машину. Ну і так, як не як вона не нова. Давайте проїдемося. Ось так я нажав газ в пол. І з гірки їдемо. Ну, така вона. Не дуже швидка. Хочеться на ній плавно набирати хід. Але коли ось набереш кілометрів 120-140, то цієї швидкості вона майже не відчуває. Дуже плавно, добре їде. Машина широка. По гальмах, по керму, по цьому всьому взагалі жодних питань немає. В сторону її нікуди не веде. Посторонніх шумів в салоні також немає. По підвісці також питань жодних. Немає стуків, нічого робити не треба. Я би сказав, що ця машина більше для пенсіонерної такої їзди, не навалювати, а просто комфортно рухатися на ній. Я би на цій машині з задоволенням поїхав би на дальняк, бо комфортна, класна машина, широка. Оцей салон світлий, до речі, я ніколи так не помічав, бо в мене не було світлих салонів. Він якось настрою додає. Багажник тут відкривається з кнопки з центральної. В багажнику немало місця. Ось такий він довгий.
Невисокий, але довгий. Це, до речі, пластик з мотора. Він був тріснутий. Це захист, типу, чи накладка, я би сказав. Я вважаю, що її взагалі не треба, вона вже, ну, толку з неї ніякого, ніякого просто. Ось тут позаду знаходиться запаска. Недавно робили хімчистку, тому що тут позаду влажновато, бачите, треба просушити, відкрити. І також тут позаду знаходиться акумулятор. Донкрат і все інше повинно бути, але я щось не наблюдаю. Не наблюдаю. Ну, що це тут таке? Якась жилетка. Напевно, немає. Чомусь в ось цих преміальних машинах, таке собі, в старих преміальних машинах, поганеньке світло, конкретно в цій Audi непогано. Працюють протитуманки, противотуманні фари і взагалі світло адекватне. Не сказав би, що воно тут прямо ідеально, що прям дуже круто світить. Таке середнє, адекватне світло, непогане. Витрата палива. Витрата палива Audi 8,5 літрів по трасі, 8-8,5, по місту 12-12,5. Якщо топити, то напевно всі 13-14 літрів на 100 км. Багато це чи мало? Судіть ви. Я вважаю, що це адекватно, не багато і не мало. Машина не маленька, як не як. Машина широка, машина велика, машина де комфортна для крупних людей. Преміальна машина, можна так назвати її. Ну і ціна, друзі. Ціна цього автомобіля 6800 доларів. Закину я її на Авторія, можете її знайти, подивитися фотографії. На Авторія підтягнуло, що середня ціна на ці машини 7400 доларів. Тому я вважаю, що ціна доволі гарна. Ну а я вам, друзі, дякую за перегляд. Всім добра.